А що, якби існувала операційна система, яка б поєднала швидкість інтернету, гігантський світ мобільних додатків і всю потужність Linux на одному пристрої? Звучить, знаєте, досить амбітно, але саме це обіцяє FydeOS. Нумо розбиратися, чи справді вона така універсальна.
От погодьтеся, майже в кожного десь у шафі є такий собі пристрій – старий ноутбук. Він ще ніби й працює, але для сучасних завдань, ну, відверто заслабкий. І от що, якби можна було його не просто списати, а дати йому друге, значно швидше життя?
І ось тут на сцену виходить FydeOS. І це, до речі, не просто черговий дистрибутив Linux. Це така собі гібридна система, побудована на ChromiumOS, тому самому відкритому коді, на якому працює і ChromeOS від Google. Але вона має кілька, скажімо так, козирів у рукаві, які кардинально змінюють правила гри.
Кожен цікавий проект має свою історію, правда ж? FydeOS теж не з'явилася з нізвідки. Вона виросла з ентузіазму спільноти і пройшла свій власний досить цікавий шлях еволюції.
Так от, все почалося ще у 2016 році з проекту Flint OS. Це була амбітна ідея для малесеньких комп'ютерів Raspberry Pi. У 2018-му він переродився у FydeOS, а сьогодні це вже цілком зріла система, яка підтримує величезну кількість пристроїв від старих комп'ютерів до сучасних одноплатних рішень.
Дуже часто FydeOS порівнюють із ChromeOS Flex від Google. І справді, на папері вони виглядають, ну, дуже схожими. Але є одна ключова деталь, яка для багатьох стає вирішальною. Давайте подивимося. Як бачимо, основа у них одна й та сама – Chromium OS. Обидві підтримують Linux. Але погляньте на рядок «Підтримка Android-додатків». У FydeOS повний повноцінний доступ до Google Play, а в ChromeOS Flex цієї можливості просто немає. І це не дрібниця, це змінює абсолютно все.
І це не просто якась технічна деталь. Ось ця цитата з Reddit чудово показує настрої багатьох користувачів. Сама можливість запускати мобільні додатки та ігри на своєму ноутбуці – це величезна перевага. Вона відкриває абсолютно нові сценарії використання пристрою.
Саме тому FydeOS і називають ОС потрійної загрози. Її головний козир – це не якась одна функція, а саме поєднання трьох абсолютно різних світів в одному цілісному, такому собі інтерфейсі.
Давайте ж розберемо ці три складові. Отже, що ми маємо? Швидкий та безпечний веб, безмежний світ мобільних додатків і, звичайно ж, гнучкість та міць середовища Linux.
Отже, світ номер один – це веб. Завдяки основі Chromium система просто літає. Жодних затримок, ніякого зайвого програмного забезпечення. Це, знаєте, ідеальне середовище для серфінгу, роботи з документами онлайн чи перегляду відео. Все працює блискавично.
Далі світ номер 2 – Android. Буквально кілька кліків, і ось він. Доступ до мільйонів додатків з Google Play. Улюблені месенджери, мобільні ігри, фоторедактори – все це тепер працює на великому екрані з комфортом клавіатури та миші.
І нарешті третій світ, який відкриває двері для справжніх професіоналів, це Linux. Тут є повноцінний термінал, який дозволяє встановлювати потужні інструменти для розробки, для наукових обчислень, для творчої роботи. Це просто знахідка для тих, кому потрібна максимальна гнучкість.
Але що як спробувати піти ще далі? Чи може ця система робити щось, що виходить за межі її основних, так би мовити, функцій?
Це питання, яке хвилює багатьох. А як щодо програм для Windows чи, скажімо, ігор зі Steam? І знаєте що? Відповідь – так, це можливо. Але тут ми вже заходимо на територію для справжніх ентузіастів.
Так, завдяки середовищу Linux можна встановити Wine для запуску програм для Windows або навіть клієнт Steam. Але тут важливо розуміти, це не офіційна функція. Успіх і продуктивність цілком і повністю залежать від конкретного заліза і готовності експериментувати. Не все запрацює, але сама можливість вражає.
Отже, давайте підсумуємо. Ми побачили, що FydeOS – система дуже гнучка та багатогранна. Але кому ж вона підійде найкраще?
Якщо є старий ноутбук, який хочеться оживити, FydeOS – це просто ідеальний варіант. Вона чудово підходить студентам, проста, безпечна, з доступом до всіх потрібних додатків. Ну а техноентузіасти та розробники знайдуть у ній потужний інструмент для експериментів та роботи.
Звісно, є і свої нюанси. Головні плюси – це, безперечно, підтримка Android, широка сумісність і гнучкість. З іншого боку, оновлення безпеки можуть виходити із затримкою, якщо порівнювати з офіційною ChromeOS. Також деякі Android-додатки можуть працювати не ідеально, і важливо пам'ятати, що система не підтримує відеокарти NVIDIA.
Отже, FydeOS – це не просто спосіб дати друге життя старому ноутбуку. Це доказ того, що найкращі риси вебу, Android та Linux можуть чудово співіснувати. Це такий собі конструктор можливостей. І головне питання, яке вона ставить: якщо є інструмент, що об'єднує три світи, що з ним можна створити?